З боку долі. Нехай вас оминають негаразди, а добробут панує.
З Новим роком! Нехай в цьому році на вас чекає тільки радість, здоров'я і удача. Нехай цей рік стане роком е, здійснення бажань і втілення в життя всіх планів. Нехай цей рік подарує кожному е, якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей.
Вітаю! З Новим роком! Бажаю, щоб цього року поставлених цілей було досягнуто. Проблеми вирішено, сюрпризи лише приємні. І нехай для нас усіх цей рік буде веселий, щасливий, благополучний та мирний.
Дякую.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаю вас та вашу родину зі святим, з, з, зі старим Новим роком, зі святим вечором, з Миланкою. Та нехай у вашій родині панує мир та злагода, діточки ростуть здоровими, і хай незгоди минають ваш дім, веселих свят та гарних думок.
Тільки в нашого народу є таке чудове свято, щоби через дві неділі Новий рік знов зустрічати, що багатші і здоровіші, радості на цілий вік зичить старий Новий рік.
Хай прибутки та достатки не минають вашу хатку, хай ведеться й прибуває, щастя хай вас не минає, радості на кожнім кроці, щоб в старому новому році все було гаразд. Дякуємо.
Дякуємо. А друзів з миром ми зустрічаємо, що зайшли до хати, добрим ділом, щедрим словом, серцем нас вітати. Пироги виймаємо з печі, наливаємо вина. Добрий вечір, щедрий вечір, ненько Україна. Ми вітаємо вас у нашій хаті і всіх запрошуємо готельної, до гостинної зали.
Дякую.
Дякую. Зараз ми, дівчата, нас
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай вам Боже добрий, на порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде, молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, молимося щиро Україні миру, на порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде.
Буде тобі враже, буде тобі враже, буде тобі враже, як Залужний скаже, буде тобі враже, як Залужний скаже, на порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава героям! Ідемте до нашої зали з гостинної.